Далеко їхати до аеропорту?
Близько двадцяти п'яти хвилин.
Зрозуміло. Хвилююче. Найважливішим питанням для серіалу «Все те незриме світло» було: хто стане тією самою Марі? Вона головна героїня, незряча, але має незламну надію попри всю темряву довкола. Історія дуже складна. Я хотів, щоб роль Марі зіграла сліпа молода жінка, людина, яка розуміє, як воно жити таким життям. Саме такі важливі деталі та нюанси впливають на кожен кадр цього серіалу. З цього розпочинався глобальний кастинг акторів. Нам надіслали тисячі відео. Одне з них – унікальне відкриття. Жодного разу не ходила на прослуховування, ніколи не думала про те, щоб стати акторкою. Науковиця. Після її відео я одразу зателефонував. Я одразу відчув, що вона може досягти неймовірних успіхів. Тож я зателефонував Арії. Телефоную сказати, що ви отримали роль.
Це не жарт.
Я не жартую, Арія. Мої вітання.
Можна я зателефоную батькам?
Звісно. Сьогодні вона прибуває сюди, у Будапешт, щоб розпочати співпрацю з нами. Вітаю, Арія.
Приємно познайомитися. Я дуже нервувала, коли вперше зустрілася з Шоном.
Ви трохи перехвилювались?
Трішки.
Розумію.
Так приємно бачити, з якою турботою він розповідає історію та як саме вона має бути розказана. Хотілося, щоб образ цієї героїні був правдивим зображенням сліпої дівчинки, яка дорослішає і стає жінкою. Дуже важливо донести це через екран.
Арія, безумовно, приголомшлива. Провівши такий великий кастинг, вони, здається, знайшли ту єдину людину, яка могла б так чудово зіграти.
Арія стала справжнім відкриттям. Було цікаво спостерігати, наскільки легко вона інтегрувалася в роботу. Я бігтиму, мусиш мені довіритися.
Я тобі довіряю. Неймовірно приємно працювати з таким дивовижним акторським складом. Кожен прийняв мене не тільки як новеньку, але й як людину, яка хоче створити щось потужне, особливе і значуще.
Вона чудова, адже не вчилася на акторку, ніколи не була на знімальному майданчику, та вона дуже швидко вчиться.
Вона просто неймовірна, абсолютно талановита, надзвичайно яскрава особистість.
Нацисти ненавидять усіх, хто відрізняється від них, особливо тих, хто говорить правду.
Марі.
Я інша. Я знаю, ти намагався захистити мене, але я інша.
Я трохи заздрю, бо мені знадобилося тридцять років, щоб досягти того, що вона змогла за два тижні.
Арія додала багато проникливості, можливо, навіть правильно сказати, людяності.
Вона приносить особливу глибину правдивості своєму персонажу.
Незрячі люди ніколи не мали можливості грати у фільмах, тому що незрячих персонажів зазвичай грають зрячі люди.
Якось Арія мені сказала, я ніколи не бачила свого лиця, та якою мене бачать інші.
Розуміння того, як ми всі залежимо від самосприйняття та сприйняття іншими нас, як відбудовувати свого персонажа, грати його характер за відсутності цих рис. Воно має йти зсередини вас, а для цього потрібна величезна сила духу. Ось в чому особливість Арії.
Попри всі бомби, весь дим, я ніколи не втрачатиму надії.
Я вдячний Арії і дуже щасливий, що ми знайшли тебе. Дякую тобі за те, що ти робиш важку роботу красиво, іноді з витонченістю, але завжди з відданістю і бажанням досягти досконалості.
Мені дуже приємно, що я опинилася в колі людей, які показали, що я маю значення і що такі люди, як я, важливі, що ми заслуговуємо того, щоб не тільки мати право голосу і розповідати свою історію, але й бути героями цієї історії. Дякую вам усім. Я насправді відчула себе важливою.